Всі сплять, окрім мене. А я така робітниця. Вже біжу. Добрий ранок. П'ятниця. Шість з половиною годин у мене сьогодні, причому перерва обідня в мене буде три години. Тобто встигну дома побути з сім'єю, їсти, готувати, обідати і відпочивати. Але зараз треба три годинки, три будинки попрацювати. Поїхали. Так. Морозу немає начебто. Я б сказала, десь плюс два, плюс три вранці, що вже непогано.
Avec François Ballarin et François, un candidat qui se démarque largement des autres, des électeurs concernés. Il y a de nombreuses irrégularités lors des élections générales en République démocratique du Congo.
Новини почалися рівно восьма.
C'est ce qui ressort du rapport préliminaire de la mission d'observation des églises catholiques et protestantes, tout frappé dont la capitale Kiev, l'ensemble du pays placé en alerte aérienne. Depuis le début de la guerre entre Israël et le Hamas, le président turc ne lâche pas ses mots pour dénoncer Benjamin Netanyahou, Recep Tayyip Erdogan allant même jusqu'à le comparer à Adolf Hitler cette semaine.
Так, щось про Україну, щось бомбили. Я щось не встигла переглянути новини.
Dans les faits, cela n'empêche pas la Turquie de continuer de commercer avec Israël.
Що там вже вночі сталося? О, Боже. Так, в мене є ще додатково п'ять хвилин. Заїду додому, я забула навушники. І мені ж треба новини послухати. Я вже почитала трохи в телеграмі. Ох, і взагалі важко працювати. Мені потрібен фон, слухати щось корисне і цікаве. Тому заїду додому на хвилиночку.
Sécurisé, précise le ministère de l'Énergie de Côte d'Ivoire. Les stocks ivoiriens renforcés avant la CAN permettraient de pouvoir assurer sa livraison.
Так, що характерно, в попередньому будинку була теж собака, яка мене там <laughs> так любить і обожнює, що завжди зі мною прагне обніматись, обійматися і гратися. В попередньому будинку собаку звуть Селіна, а цю Одес. Ось, і приїхала доставка, привезли щось, не знаю, якийсь пакунок господарці. І ось собачка Одес бігом біля вікна стала на задніх лапах дивитися, де ж її господарка поділася. Так кумедно.
Власне, і коли я ці кадри знімала з собачкою, то ледве не, <laughs> мене ледве не викрали, що я знімаю, тому що якось дуже неочікувано повернулася господарка, менше з тим. І вже наступна, на, наступні кадри — це з квартири курильниці. Мари, Марі Ноель, насправді її звуть. І все було непогано, але а, найбільше мені не до вподоби те, що в мене потім, після того, як я в неї в квартирі прибираю, в мене одяг і все страшенно смердить сигаретами, сигаретним димом. І це найбільший мінус. Так, я біля мерії, мені потрібно взяти один подарунок для бенефіціарки, який ще залишився. Bonjour. Так, тут в цьому будинку таунхаусі живуть діти. І ось ми знаємо, хлопці отримали такі подарунки, скоріш за все, <laughs> на Різдво, тому що викинули упаковку. Пакування біля смітника лежить, а нам, поки я працювала тільки що ось третю годину до нас, до мене зателефонував Жан-Марі. Це ось священник головний, який нас запрошував на святковий обід після Різдва. Запросили нас в неділю, ось тут внизу, тридцять першого грудня, знову буде святкова вечеря, але там вже буде більше людей, тому що я запитала, так як в минулому році, так, так як в минулому році, буде багато запрошених з асоціації люди, там, ну, таких малозабезпечених людей теж запрошують місцевих, бо я їх вже знаю <laughs> і по соціальним квартирам також. Так що ось така буде благодійна вечеря о восьмій вечора. Тож ми, буде ще в нас святкування, ну і подарунки діти, мабуть, теж отримають. Ох, так, все, в мене менш ніж дві з половиною години, але є перепочити. Bonjour. І? Bonjour, madame. Ça va, merci. D'accord. Окей. Ще дві годинки. Плюс.
Bonjour, Лілі. Bonjour, bonjour. Bonjour. Так, мадам Гітар мені подарувала ось таку коробку цукерок. Я, звичайно, вже балована, я не знаю, яка це за рахунком коробка. І насправді не знаю, коли закінчаться ці вже шоколадні презенти. Ну, думаю, вже небагато залишилось. Майже всіх я вже побувала, своїх бенефіціарів. І мені ще сьогодні зранку теж ось такий пакуночок подарувала. Зараз я його все ж таки роз... розкрию. Там печиво мають бути ось такі, які зробили власноруч. Зробила власноруч господарка. Доволі молода, до речі, жінка, але в неї щось з рукою. І я теж в неї, ну, не часто буваю, але перші рази ще рік тому. Ось так сиджу недалеко від свого будинку, аж, ну, зато аж так далеко вдалося припаркуватися. Йду додому, у мене сорок хвилин буквально побути вдома. Гуляють і мене не помічають. Хто це тут гуляє? Вдвох тільки? Курка вона ж наверх вийшла, ніч.
Та вони так останнім часом вони далі і далі заходять.
Ви їм зерна, тому що насипаєте по сходах, мабуть, спеціально їх дресируєте. А де всі інші?
Ось чотири.
Не курки, діти.
Ось там на сході.
Діти, не курки.
Вони вдома, і ми вже це другий раз ми виходимо за сьогодні.
Дома.
Ясно.
Вони не
Яєць немає? Не перевіряли?
Не перевір... Я перевіряв, і там не було.
Перевіряли.
Ясно.
Будь ласка, не перероблю їх на м'ясо.
<laughs> Будь ласка, переживають, що кури не несуться і мама їх на м'ясо переробить. <laughs> Ну, це в нас Жан-Марі там жартував. На різдвяній, на різдвяному обіді він казав, що а в мене, каже, кури почали нестися, теж не несли. Я їм сказав, або яйця, або... І почали нестися. Я кажу, а, я, я кажу, так а я якщо скажу їм, а, ну, кажу, скажіть моїм курам теж, бо я не можу так зробити, діти ж проти, щоб я їх... А він каже, у вас же кури українські. Кажу, та ні, у Франції купила. Він каже, ні, ну ви з ними якою мовою спілкуєтесь? Кажу, українською. Ну, от вони мене не зрозуміють. <laughs> Ну, коротше, жартували так. Тепер Гриша мене щораз просить не пускати курей на м'ясо, хоч вони й не несуться. Як пахне, хто що готував?
Вже біжу до бабусі. Насправді вже підійшла до будинку. Закінчую робочий день. тридцять хвилиночок ще. Bonsoir.
Une blague.
D'accord. D'accord.
Ça y est.
Ça y est.
Allez, mais au revoir, merci.
Allez, au revoir.
Bon, bon séjour.
Et vous aussi.
Allez.
À mardi.
Oui. À mardi.
Ну що, в такі вечори і в мене настрій непоганий. В гарному настрої була мадам Маргаріт, навіть жартувала. У неї на груди, коли вона їла, попадало багато макаронів. Я їх потім збирала, і вона така на мене дивиться. Зараз покажу, як саме. Так, видно моє обличчя, вона на мене дивиться така. Бебе! Ну це немовлятко. Що, що ж ти поробиш? Я немовлятко. І вона мене цим досить сильно розсмішила. Ну, і їй сподобалось, як я сміялась. Ми з нею посміялися разом. Тож це успіх. Тобто успішний сьогодні вечір в цьому плані. Так мені більше подобається. Все, біжу додому. Власне, все на сьогодні. Небагато вийшло, такий доволі короткий влог. Я продовжую свою боротьбу в коментарях під відео про те, як відбирають чи відбирають дітей в європейських країнах тут, тому що тема не затухає, я так розумію, в рекомендаціях продовжує випадати це відео, бо приходять нові люди і вони не всі адекватно реагують на ту інформацію, яку я намагалась донести. Ось останній коментар, на який я відповіла, мене звинуватили в тому, що я проявляю зневагу і не співчуваю горю жінок, які не такі, ну, цитую, ви така крута і обізнана і так далі, а не всі такі мами, як ви, але це не означає, що вони заслуговують на те, що з ними сталося. Я, власне, відповіла найголовніше, що проблема ж то не в українських мамах, які, в яких горе втрати дітей, а для мене в першу чергу питання про дітей, <clears throat> про страждання і про горе дітей, з якими поводились неналежним чином. І питання насправді не в крутості або обізнаності, це все-таки про права дітей, про гідне поводження, про непорушення. Добре, я знову сюди лізу.
Я не виправдовуюсь насправді, але намагаюсь людям пояснити, але чомусь кожен, ну це не чомусь, я знаю, є така психологи-, психологічна пастка, коли люди е, чують тільки те, що вони хочуть або очікують почути. І коли людина з певними упередженнями приходить під відео, ну, у відео, в якому вона чує тільки те, що вона хоче або очікує почути. Ну, як і, власне, ця власниця цього коментаря, вона е, чомусь підсвідомо очікувала, я так розумію, почути зневагу, е, засудження і такі різні речі, ненависть якусь і зверхність з мого боку по відношенню до матерів, які ось не опинилися, скажімо так, в такій ситуації. А, менше з тим, я так розумію, ще не затухне ця тема якийсь час. Я вже так, дякую, <laughs> ви мені писали, що не обов'язково відповідати на всі коментарі. Я цього вже і не роблю, хоча кожен такий коментар, який потрапляє, ну не кожен, скажімо так, бо є відверто хамські і якісь нездорові <laughs> коментарі в людей, але все одно ось кипить, це все бурлить і не, і не припиняється. Отже, я навіть забула, чим хотіла завершити це. А, ну що, власне, на сьогодні все, але ми зараз вже субота, ми, намага... ми поїдемо зараз в супермаркет, і я думаю, що, можливо, якщо зірки зійдуться, буде ще додаткове відео про покупки в супермаркеті. І на тому, власне, буде сьогодні все. І дякую вам за перегляд, дякую, що переглянули це відео. Я вас чекаю в наступних відео обов'язково. За вподобайки дякую. І, ну, власне, все. Дуже... А, все, я згадала. Я згадала, що я хотіла сказати. Я хотіла привітати вас і себе з тим, що на каналі нарешті є три тисячі підписників. Ви багато хто це помітили, спостерігали за цим. Це мені теж, ну, це не те, що мене шокує, це приємно мене дивує, що ось ви теж не байдужі до моїх таких успіхів на цьому <laughs> полі Ютуба. Так, освітлення. Я насправді виглядаю не так погано, як ось це денне освітлення, коли сонце саме в цьому положенні, в мене тут погано виходить. Так краще, так? Так гірше. Так краще. Ось три тисячі підписників – це справді, справді, справді досягнення. Я скажу відверто, зізнаюся, що в мене був такий, ну, міні, міні-мета, може не міні-мета, на грудень місяць я собі поставила, що мені треба ось, ну, досягти цієї цифри. І я навіть ще до завершення грудня це зробила.
Завдяки вам, в першу чергу, за те, що ви дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, це ось допомагає і поширювати мої відео, які потім в рекомендаціях випадають. Ну і взагалі, це ось ваша заслуга, тих, хто, ну, в першу чергу, постійних моїх глядачок, глядачів, які активно приймають участь в розвитку цього каналу і допомагаєте мені, ну, зростати на Ютубі. Так, дякую вам. Е, можливо, щось я подумаю, можливо, щось, якесь міні-святкове відео ще теж запишу з цього приводу, бо це варто відсвяткувати. Хоча, звичайно, новини такі дома, що не до святкування. Скоріше, це дні жалоби по великих містах України оголосили. Я це все теж бачу, читаю, співпереживаю, засмучуюсь і, і взагалі теж в такому інформаційному контексті знаходжусь постійно. Рятують мене донати, чесно кажучи, допомагаю армії, благодійним фондам, в тому числі моєї сестри, і вас закликаю теж це робити. Якщо не нам, не на наші збори допомагати, то всі будь-які фонди, які ви знаєте, я вам теж, ну, нагадую. Я знаю, що ви знаєте, я знаю, що ви це робите, але нагадую. Зайвий раз нагадати е, не зайве. <clears throat> Зайвий раз нагадати не зайве, так. І знову ж таки дякую і до нових відео. Бувайте!